Мати виходила з банку з великою сумою готівки, щойно продала свою ферму після довгих роздумів. На підході додому її випадково штовхнула падчерка, і гроші впали. Чому стільки готівки? Усміхнулася вона. Для твого вітчима, щоб відкрити бізнес, відповіла мати. Краще відкрий свій, вони не такі добрі, як здається. Не смій так говорити про мого сина. Різко обірвала жінка. Вона купила букет для невістки і поспішила додому. Син тепло зустрів її, дружина обійняла. Пролунав плач немовляти, і вони кинулися до колиски. Мати прошепотіла. Дякую, Господи, за доброго сина. Та раптом із дитячої рації почула. Вона справді продала землю. Так. Ще трохи прикинься доброю, і ми розбагатіємо. Хочу, щоб вона швидше пішла. Мати бліда вийшла з дому. Згодом її знайшли без свідомості. Мамо, прокинься! Кричав син. У лікарні лікар тихо сказав. Їй потрібна любов і турбота. А коли ніхто не чув, шепнув їй. Гарна гра, бабусю. Повернувшись додому, невістка кинула холодно. Побудь пару днів і поїдеш. Якщо ти не поважаєш мою маму, йди, відповів син. Мамо, пробач. Від сьогодні ми знову сім'я, сказав він. Я вже маю свій бізнес, усміхнулася вона. Давай просто будемо щасливі разом. А тепер він вчинив правильно.